Страх, тривога, гнів та безвихідь, які знайомі кожному, а з моменту повномасштабного вторгнення міцно укорінилися у свідомості українців. Завдяки обіймам можна применшити. Про силу обіймів, які є формою фізичної близькості, універсальною в людських спільнотах і особливо важливою для дітей, розповість психологиня Людмила ЄхАлова.
Говорячи про обійми, ми не могли оминути увагою тему любові. Нашу розмову пані Людмила розпочинає із твердження, що забагато любові до дитини не буває. Якщо все ж таки виникає зворотна ситуація, любов акумулюється у родині, тож потім вже доросла людина нестиме її протягом всього життя, і навіть її нащадки пам'ятатимуть про це на генетичному рівні.
Не дивлячись на те, що українці – це нація відкрита, що українці – це нація така достатньо емоційна, да? Е, говорять інколи, що ми навіть схожі з італійцями, да? Ми багато жестикулюємо, багато говоримо, ми багато сміємося, ми такі взагалі оптимістичні. Проте є певні табу у нас у суспільстві. Ми їх не усвідомлюємо, бо вони, ну, теж укорінені в нас, ми їх просто не усвідомлюємо. От, наприклад, у нас є, особливо зараз, є табу на страх. Да? Ми говоримо самі собі, не боїмося. Ми дітям говоримо, не боїмося. Так?
Страх може бути паралізуючим і навіть спонукати до певної деструктивної поведінки. Але не забуваємо, водночас саме страх може врятувати нас від багатьох ситуацій. Наприклад, відчуття тривоги, коли звучить сирена, є оповіщенням про небезпеку, яким не можна нехтувати.
Те саме про чутливість. Да? Занадто чутлива людина, занадто тривожна людина. Тривога ж також нас від чогось береже. Коли ми відчуваємо тривогу, це передвісник чогось. Да? Щось нас тривожить, тобто ми думаємо, що щось може статися. Ми в цей момент мобілізуємося, збираємося і рухаємося. Е, те ж саме е, про, е, наприклад, таке відчуття, як відраза. Е, відраза, да? Відраза нам дозволяє просто в якийсь момент не отруїтися, наприклад, зіпсованою їжею. І як не дивно, в цей от перелік, в цей список відноситься і любов.
Любов усеохоплююча. Саме вона надає початок новому життю, тоді як новонароджена дитина є вкрай тактильною. На підтвердження цього Людмила ЄхАлова наводить цікаві факти з дослідження.
Дослідження численні проводяться на мавпочках. І мавпочка може інколи відмовитися від годування, наприклад, з дроту, да, там, де молочко подається з дроту, щоб полежати на ведмедику, який м'який, теплий. Так, і вчені говорять про те, що мавпочка обирає тактильність, маленька мавпочка обирає тактильність замість молока. Тобто вона може вмерти голодною смертю, але в обіймах.
Про дуже тісний зв'язок між матір'ю і дитиною свідчать і наступні спостереження психологині.
Фото показують, да, там сидить мама, сидить дитинка, ну от вони десь там перечікують на вокзалі, десь в якомусь в процесі, вони в русі, в дорозі, вони переїжджають з місця на місце. І ми розуміємо, що кожен е, Кожна людина, та, там і дитинка, і мама, вони, в принципі, переживають свою тривогу, свій страх, можливо, своє горе. І вони от, ну, не, не, не в обіймах один у одного, але вони, наприклад, торкаються локотками. Да? Тобто вони все рівно відчувають одна одну. Вони переживають, можливо, і порознь свої, нарізно свої негативні переживання, але вони торкаються один до одного. Тобто вони команда, вони поруч, навіть якщо вони не дивляться один одному в очі, вони знають тактильно, що вони поруч.
А ще саме через обійми формуються нові нейронні зв'язки. Тож, коли говорять, що нейронні клітини не відновлюються, насправді це не так. Відновлюються, зокрема в процесі обіймів.
Людина любить руками. Ми кого любимо, ми хочемо погладити, погладити по голівці, по плечику, так? І коли нам говорять, що не обіймайтеся, не торкайтеся дітей, то мова скоріше йде про те, щоб, звісно, якщо бачиш дитину на вулиці, то це не значить, що треба бігти до неї, хапати, обійматися, бо це перше лякає, друге порушує кордони. Так, але якщо ми цю дитину знаємо, якщо у нас є з нею контакт, і навіть при цьому ми не мама дитини, не тато дитини, а, наприклад, вчитель чи сусід, чи дитина біжить до психолога, то обійми необхідні.
Говорити про те, коли ми обіймаємо когось, порушуємо кордони, також не варто, якщо все робиться за взаємною згодою. До речі, наші військові часто говорять, що на передовій багато обіймаються, бо це допомагає долати увесь довколишній жах.
Багато є відео в інтернеті про те, що йде військовий, і жінка просто підходить, його обіймає, да, там в магазині, на площі, на вулиці. І військові говорять, наскільки їм важливо це відчути. Ну, це не означає, що треба підбігти і наскочити, бо ми розуміємо, що може це бути така, ну, це може бути тригерна реакція. Да? Але якщо у нас є контакт зоровий, да, якщо ми бачимо посмішку, якщо ми щитуємо те, що ми один одному несемо добро, то чого би це не зробити? І хлопці говорять про те, що їм дійсно це приємно, через те, що вони почувають себе навіть, ну, одиноко в цьому соціумі. Вони кажуть, ми бачимо е, обличчя, які не виражають нічого. І тут хтось з цього натовпу підходить до нас, звертається, ем, говорить приємні слова, банально говорить «Слава Україні», хтось обіймається, і це є допоміжним.
Психологиня також звертає увагу, якщо в родині є втрата, то згідно протоколу, коли дитина приходить у виховний чи навчальний заклад, вихователь чи вчитель мають бути повідомлені про тяжку подію.
Для чого має бути в курсі? Щоб зайвий раз приділити якусь увагу, якщо дитина, дитині це необхідно. Щоб підготувати дитячий колектив до того, щоб ми, вони могли колективно дати підтримку цій дитинці. От вкрай важливо в своєму переживанні, в своєму горі бути не одному.
Обійми – це напрочуд сильний вияв того, що ми не одні. Інколи ця тактильна єдність проявляється у підтримці, а інколи у можливості виходу з нещастя та безвиході, бо разом завжди легше.